День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але після початку повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Свято започатковане постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Дата святкування була обрана не випадково, бо саме шостого грудня дев'яносто першого року було ухвалено закон про Збройні Сили України. Збройні сили – це гарантія державного суверенітету, тому в цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію – захищати Україну, її суверенітет і незалежність. Українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від росіян, відбиваючи атаку і проводячи наступальні операції для звільнення територій. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу батьківщини. Увесь світ бачить міць та непохитність захисників та захисниць Збройних сил України сьогодні. Вони несуть світло та спокій, надихають мільйони українців боротися. Вони є прикладом справжніх людей, які готові віддати все заради своєї країни та майбутнього своєї нації. Зе Се У – це оберіг України. Кожного дня ми прокидаємось та дякуємо нашим захисникам та захисницям за ще одну спокійну ніч. Звільнений Херсон, успішна робота Пе Пе О під час ворожих атак, відчайдушна боротьба на Донеччині. Все це під силу тільки справжнім героям. Наші Збройні сили – це герої, які дуже професійно вибивають ворога з території України. Маючи таку армію, ми впевнені в тому, що перемога скоро. Сьогодні Збройні сили України – це величезна сильна армія, що стала втіленням своєрідного меча та списа для боротьби з окупантами. Вся Україна згуртувалась довкола них. Вони є втіленням суспільного гніву, прагнення свободи та незалежності. Пишаємось героями не тільки сьогодні, а завжди. Дякуємо вам, наші захисники, за мужність, відвагу, відданість своїй справі та за вільне майбутнє, яке кожен із вас високою ціною виборює для наших дітей.
Бажаємо вам якнайшвидше повернутися з перемогою у свої домівки. Віримо, переможемо!
За традицією, шостого грудня вітають усіх військових. Зараз це свято стало символом справжньої мужності, героїзму і відваги. В цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну, і всім тим, хто несе військову службу під час війни з російськими окупантами. За відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність. Слава Україні! З Днем Збройних сил!
Дорогі захисники, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаю вам козацької мужності, могутньої сили волі, віри у власні сили та перемоги.
Шановні захисники, сьогодні моє слово до вас від імені жінок, від імені дітей, від імені онуків, які за вашими спинами відчувають в цей страшний час, в цей воєнний час безпеку. Зі святом вас, наші титани, зі святом вас, вас, наші найрідніші. Дякуємо за захист. Ми завжди будемо підтримувати вас і словом, і справою в тилу. Ми ваш міцний тил. Ви наша передова лінія оборони. Дякуємо за захист. Слава Україні!
Шановні воїни, захисники України, вітаю з професійним святом – Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіхів, служіння українському народу. Зі святом вас!
У День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати міцних сил і незламної віри, бравих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової удачі, незламного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Вітаємо вас, сильні, незламні і віддані наші воїни, з Днем Збройних сил України. На землі, в повітрі, на морі ви завжди готові захищати найголовніші цінності – людське життя і Україну. І найголовніші наші слова сьогодні – віримо в З С У і дякуємо. Дякуємо вам за надію, за захист наших мрій і свободу. Наша шана загиблим і честь живим.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у подарунок.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас із Днем Збройних сил України, святом хоробрих чоловіків та жінок, які своєю стійкістю і незламністю духу зберегли незалежність та суверенітет нашої держави. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, добробуту, незламності духу, нових успіхів і перемог на благо України. Зі святом вас!
Рідні наші захисники, ви наша міць, наші титани, фундамент нашої держави. Ми щиро вдячні, що ви є, і молимось за кожного з вас, щоб повернулися живі та здорові в свої родини у ці міцні обійми. Бажаємо вам неймовірної сили, надзвичайної. Ви краще в тисячі разів, ніж будь-які супергерої з фільмів чи казок. Ви герої сьогодення. І хочемо тільки одного, щоб мир настав за допомогою вашою. А задача наша – вас підтримати, як тільки можна. Низький вам уклін. Слава Україні!